Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, брати і сестри. Сьогодні дев'ятнадцяте березня, урочисте святого Йосипа. І ми сьогодні отримали слово з першого розділу Євангелія від Матея. Йосип нам, перепрошую, Матей нам розказує про певні дилеми, які переживає Йосип. Це зрозуміло, його наречена сказала, що вона вагітна від, ну, від Духа Святого. Напевно, ну, це якби, ну, якась криза, теж якісь певні питання ставить собі Йосип. Він знає, що любить Марію, знає, що вона слухняна Богові, але теж не розуміє. Просто є тайни, перед якими ми стоїмо і кажемо, як? Ні, Боже, я не розумію. Треба їх прийняти. Йосип хоче добра, щастя Марії, він її любить. І, і Бог втручається в цю ситуацію і допомагає Йосипові, заспокоює його. Це, це чудово. В нашому житті трапляються певні ситуації важкі, Бог приходить нам на допомогу і сам нам пояснює наше життя. Але хочу, щоб зрозуміти поведінку святого Йосипа, його характер, хочу прочитати фрагмент з другого розділу Матея. Це вже після народження Ісуса, після цих вже тих дилем. Тут зовсім інша ситуація. Вже після відвідин мудреців читаємо таке слово. Як же вони вирушили в дорогу, ангел Господній з'явився вві сні Йосипові і каже: «Устань, візьми дитятко його матір і втікай в Єгипет, і перебудь там, поки я тобі не скажу, бо Ірод розшукуватиме дитя, щоб його вбити». Вставши, Йосип узяв уночі дитятко та його матір і пішов у Єгипет. Те, що вражає, знаєте, Йосип виконує цей Божий, Божу вказівку, Божий наказ так дослівно, як йому сказав це ангел. Це шок. Матей вживає і тих, таких самих слів, на, на, як є в наказі цього ангела, і тому, що робить, як виконує ці вказівки Йосип. І ангел говорить так: е, е, маєш встати, встань, вставши, е, е, каже, встань, візьми дитятко, його матір і втікай в Єгипет. Він встав, взяв дитятко, його матір і втік в Єгипет. Що таке дивне тут? Йдеться про те, що в нашій логіці людській, мені здається, що в подружжі по-другому би трохи люди би себе повели. Тому що якби чоловік отримав якесь об'явлення про загрозу, то він би не брав першу дитину, тільки він би розбудив матір, матір дитини, свою дружину. Він би сказав: кохана, вставай, забирай дитину. А він би їх захищав, щоб вони вийшли, він взяв, може, якісь цінні речі, документи, щось важливе, і просто Якби їх захищав, створив би їм умови, щоб вони могли вийти. А Йосип бере сам дитятко, а пізніше матір розбудив і тікає. Чому? Бо ангел йому так сказав, уявіть собі. І це доказ неймовірної слухняності Йосипа. І єврейська традиція називає його цадиком, людиною справедливою. Там сказано, Йосип був людиною справедливою. Цадик, тобто справедливий, не піддає в сумнів, під сумнів Боже Слово просто. Виконує Слово Боже як заповідь. Це шок, слухайте, як заповідь. Кожне слово, яке Бог йому дає, він виконує як заповідь. Не? І є певна єврейська традиція, яка говорить, що в світі існує тридцять шість справедливих. І пам'ятаєте, в Ісуса було сімдесят двоє учнів. Ісус їх посилає по двох, тобто було тридцять шість пар учнів, які євангелізували. Не? І існує це передання єврейське, яке каже, що в кожному поколінні є тридцять шість таких праведників, справедливих, цадиків, так, які, від яких залежить існування цього світу. І бачите, коли Бог вирішив з, з, знищити Содом і Гомору, Авраам шукав десятеро справедливих, десятеро цадиків. Не знайшов навіть десятки таких людей в цих великих містах, і вони були знищені. Якби не було тридцять шість тих праведників, цадиків, або б їх тридцять п'ять, то світ би вже перестав існувати. Так кажуть євреї. Не? Така традиція єврейська. І так Ісус посилає тих своїх справедливих праведників тридцять шість, щоб вони казали, що Царство Боже наближилось. Але так насправді єдиним справедливим є саме Ісус. Він є тим цадиком, чи суперцадиком, <laughs> таким, від якого залежить існування цього світу. Але добре, що є люди слухняні Ісусові, відкриті на Духа Божого. І Йосип є такою людиною. Звичайно, він і на початку цього, цього служіння Ісуса. Ісус народився як дитятко, Йосип є тут зараз, від початку якби його життя. Але, знаєте, це, це шок, ця, ця слухняність Ісуса, послух Ісуса, виконує закон щодо букв, щодо літери, знаєте, і, і духовно теж. Не? І знаєте, і ця, ця та відданість така цадика Божому Слову, вона шокує, вражає. Значить, в, в світі є якесь таке захоплення зараз. Є люди, які захоплені, марки збирають, хтось щось інше має, якісь там, ні. Люди готові великі гроші платити, життя присвятити заради якоїсь дурниці просто, не? Так. А цадик – це людина, яка має захоплення Словом Божим.
Все, що Бог йому говорить, це для нього суттєве, інше не має значення. Відкриття Божої волі, Божого наміру, Божих рішень є для нього як пробудження. <laughs> Просто цадик, як отримує світло від Бога, то він живе. Він просто отримує якби, якби енергію, щоб жити. Боже, я знаю Твою волю, я знаю, що робити, і готовий це робити. Слухайте, просіть святого Йосипа сьогодні, помоліться до нього. Хоча б, наприклад, літанію до святого Йосипа, або спонтанно так, від душі. Попросіть, щоб святий Йосип навчив нас послуху Божому Слову, щоб ми виконували волю Всевишнього, щоб ми не жили в бунті, щоб Слово Боже так сильно торкалося нас, що ставало таким, знаєте, для нас просто такою єдиною мотивацією, таким бажанням, щоб ми знаходили в Божому Слові радість, щоб ми нарешті зрозуміли, що виконання Божого Слова – це не якесь рабство, це не, Бог нас не заставляє, тільки Бог нам дає можливість. Це, там є свобода, там є щастя, там, де є Бог, то там же радість і життя. Моліться Богові так, хай Бог вам дасть світло і радість. Бажаю вам опіки святого Йосипа, хай Бог захищає нашу кохану Україну, хай святий Йосип випрошує мудрість правителям нашої країни, ворогам випрошує навернення, щоб ми жили в мирі і та в благодаті. Слава Ісусу Христу!